В даному відео розглянемо, як додавати від'ємні числа. Наприклад, мінус п'ять додати мінус шість. Це зробити достатньо легко. Ставимо знак мінус і числа додаємо. п'ять плюс шість – одинадцять, тобто мінус одинадцять. Будь-які числа виконує така дія, тобто, наприклад, мінус одна ціла п'ять десятих додати мінус дві цілих п'ять десятих. Поставили знак мінус, в дужечках додали числа, записали результат. Все воно працює і для звичайних дробів, наприклад, мінус одна четверта додати мінус одна четверта. Поставили знак мінус, поставили риску дробу, поставили знаменник і додали чисельники. Тобто мінус дві четвертих, та ще й за можливості скорочуємо. Тобто мінус одна друга. Дякую за увагу. На цьому все.